Всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні відео буде результат про вкорінення лаванди, якої ми черенкували півтори місяці, півтора місяці тому назад. Е, сьогодні дев'ятнадцяте квітня, е, черенкували ми, здається, чотирнадцятого, чотирнадцятого березня. Пройшов місяць і трошки, і сьогодні я вам вже покажу результати, як вони пустили корінці. Як ми бачимо, лаванда пустила нам ось такі прирости, а це значить, що в неї вже є корінці. Ось, будь ласка, вашій увазі представляю ось такі корінці. Звісно, не вийшло без ексцесів. Є такі, як ось підгнивші. Але навіть цей черенок знизу ось таки пустив, як калюс. Мабуть, і в нього буде корінчик. Тому не викидаємо. Частина з вкорінювачем, ця без, і особливої різниці я не бачу. Ну, тому що, е, тому що лаванда доволі доб-, дуже добре вкорінюється. Ну, є, звісно, результати ось такі. Мені здається, що ну, воно вже нічого не пусте. Ну, ще постоїть трошки, ми його почекаємо. Е, з цієї, цієї дев'яносто шостої касети, ну, може, десять штук не вкорінилось. Притом вкорінюваність дев'яносто відсотків. Це дуже добре. Вона ще постоїть трошки, пустить потужніші корінці, і ми його і, е, на пересадку е, в ось такий горщик пе дев'ять. Можна, звісно, більші трошки. У нас е, позалишались від ось таких, я вже вчора одну пересадив, витягував, дивився, чи є корінці, ось пересадив такі, вона буде рости. І потім можна вже вийде кущ такий, з такої, як ми черенкували на городі. Навіть є ось поломана, поломана касета, де взагалі нічого не трималось, пустило, хочу показати ось, як воно пускає. Пускає. Ось бачимо, ось міл-, маленькі корінчики подаються. Тому не бійтесь, е, живцюйте. Звісно, є такі моменти, як загнивання, тому що були низькі температури.
Ось такі темні потемніння. Тому експериментуйте, робіть, і у вас все вийде. Е, до речі, сьогодні ми трошечки повидьоргували е, рослини, які ми черенкували смарагдів, тому що були такі, які з зими ще не війшли. Ми їх достали, вони по краях десь або в центрі, де ми не подивилися, десь пропустили, не побризкали на початкових стадіях, це перших дві-три неділі, воно, вона підсохла, і ми вологість високу тримаємо, вона собі підгнила, підгнила і повністю осипається хвоя. Зараз я вам покажу такі моменти, ну, щоб е, ви не думали, що у нас все гладко виходить. Ось е, є ось така касета, яку ми повидьоргували зайве, як бачимо, лишилось відсотків тільки з тридцять-сорок. Є, звісно, і кращі результати, де всі хороші, там по одній-дві. Без цього нікуди. Ось, наприклад, ось ця рослина, бачимо, здається, а вона всередині зеленіє, вона скоро піде в ріст. Калюса знизу ми не наблюдаємо. Наблюдаємо ось таке загнивання. Бачите, згнив вниз. Це він не згнив, це він засох, а потім просто на ньому появилась всяка плісінь і унічтожила, так сказати, деревину. Як бачимо, ось тут теж є ось такі моменти. Воно десь не побризкало, десь ось він. Він засох. Він засох, знизу вже ще він не, е, не згнив, але він вже підсох. І він вже, його вже можна викидати. Тому пильнуйте, дивіться, теж не перелити, і щоб не недолити, потрібно роки і досвід. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте, набирайтесь досвіду, ставте лайки. Всім до побачення, всім гарного вечора.